А в цьому відео, а ні, не так. Перед цим просто хочу сказати, що ця платформа, про яку ви зараз дізнаєтесь, краща за ту платформу, про яку ви вже знаєте. А я говорю про premint. Звісно, в неї також є свої мінуси, але ці мінуси перекриваються, і скоро про цю платформу буде знати багато людей, і виграти в ній вже буде не так просто. Ну, напевно, вже багато хто чув про premint, про абуз, як люди абузять мільйони аккаунтів, там роблять дуже багато всього, щоб попасти в той список, тому що про premint знає дуже-дуже багато людей. А про платформу SuperFul знає набагато менше людей, і виграти в ній буде простіше. Тому давайте перейдемо до огляду її основних функцій. Коли ми заходимо на головну сторінку SuperFul, ми зразу бачимо величезний-величезний плюс. Те, що ми бачимо всі премінти, і нам не треба купляти того самого паса. Тут ми бачимо самі топові NFT рафли, ну, так думає більшість людей. Якщо ми нажмемо на якийсь з даних рафлів, ми побачимо дуже схожу інформацію, таку як на премінті. Кількість NFT, який mint price, коли mint, опис і таке інше. Нижче ми бачимо, що нам треба зробити, щоб прийняти участь. Правіше бачимо, що ми можемо підключити соціальні мережі, які нам потрібні для цього, і також гаманець. Нижче бачимо інформацію про premint, тобто коли він почнеться, коли закінчення, скільки переможців і таке інше. Ще нижче ми бачимо інформацію про сам проект. Але давайте повернемось на головну сторінку і побачимо, що тут ще є цікавого. Нижче ми бачимо теж непогані такі рафли, ну, це як вибирають люди. Тут же ж написано, що краще робити власні висновки. Ще нижче це ті рафли, які скоро закінчаться. Як бачимо, SuperFul сам розігрує різні вайтлісти, тобто він має зв'язки з командою проекту і таким образом зв'язується з ними і розігрує між своїм ком'юніті вайтлісти. Нижче ми бачимо All Events, це фільтр. Фільтр, я думаю, знають, що таке фільтр всі люди. Тобто ми можемо посортувати різні рафли. На жаль, ця функція платна, але вона не є якоюсь важливою. До речі, про платність. Так, можна купити один пас, який дасть таку можливість, але для чого він нам? Да, він не такий дорогий, але для чого? І нижче ми можемо побачити всі, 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 всі рафли, які зараз проходять на цій платформі. Абсолютно всі. В Settings ми можемо настроїти, тобто підключити свій Twitter і Discord. Також можемо підключити свій гаманець. Тут також круто те, що можна підключити один гаманець. Тобто на премінті тому самому можна три підключити. Тобто все буде чесно. В Inbox ми можемо подивитись рафли, в яких ми взяли участь, які ще не закінчились, в яких ми виграли і в яких програли. Як бачите, я ні в чому не виграв, але надіюсь, що все-таки в чомусь виграю. Це дуже-дуже крута функція, якої в премінті навіть у платній версії нема. Why SuperFul ми можемо подивитись якісь його крутості, можна сказати. Але з крутостів я би виділив тільки те, що дуже багато функцій безплатно. Нижче ми бачимо команду, але це ж не NFT проект, для чого нам ця інфа. Також в них є white paper, де ви можете почитати різну інформацію. В принципі, ми розібрали всі основні функції.
Ця платформа, на мою думку, все-таки покаже хороший результат у майбутньому, і поки про неї не знає так багато людей, ми зможемо на ній заробити. Так, тут багато рафлів дуже і дуже поганих, але все-таки тут виходять хороші рафли, яких шанси виграти набагато більші, так як про платформу знає не так багато людей. І під кінець хотілося б попросити вас підписатись на мій YouTube канал. Тут часто я буду викладати різні корисні відео. Також не забувайте підписатись на мій Telegram канал, там також виходить дуже цікава інформація. Всім до побачення!